Вітаю вас, ви на YouTube каналі вайпер 150, у нас нове відео, і сьогодні я даю дрозда на даному апараті мотоцикл вайпер 200. Хочу провірити, наскільки намахують стрілки спідометра і тахометра, і чи взагалі вони намахують. Пишіть у коментах, чи ви сталкувалися з такими речами, чи не сталкувалися, і наскільки дійсно вони намахують, чи не намахують. Даний апарат будемо провіряти на третій передачі, подивимося, що нам стрілки покажуть. Розженемо його до 100 км на годину на третій передачі, можливо більше, подивимося, що у нас з цього вийде. Отож ми починаємо набирати розгон, подивимося, що воно нам покаже на третій передачі. Також не забуваємо в даному відео ставити лайки, ставити дизлайки, підписуємося на мій YouTube канал обов'язково вайпер 150 і коментуємо дане відео. Заодно ми провіряємо новий тюнінг на нових зірках. Поміняв я зірки, були 1542, а зараз стоять зірки 1738. Пишіть також у коментарях, чи стоїть взагалі міняти зірки, воно щось дає чи не дає, як ви дивитесь на заміну зірок. Врубив я третю передачу, починаю давати дрозда і подивимося, що нам покаже даний апарат мотоцикл вайпер 200. Погнали, погнали давати дрозда. Дорога у нас тут просто шикарна, кращої я ще не знаходив. Найкраща дорога — це вже як їхати в сторону Карпат, там дорога просто шикарна. Ну, а я тестую мотоцикл вайпер 200 на новому тюнінгу, зірки, заміна зірок. Дивимося, що воно нам дає, чи нічого воно взагалі не дає. Будемо зараз тестувати. Не забуваємо писати у коментах, чи міняли ви зірки на даних апаратах китайських, чи взагалі не міняли, чи є смисл їх міняти. На цих зірках мені набагато більше подобається їхати, ніж на 1542. Але робити такий тюнінг, що я вам хочу сказати, це також не дешеве заняття. Передня зірка стоїть 100 гривень у нас, ну а ціна задньої зірки десь гривень 400, якщо не більше, дивлячись у якому магазині. Зараз я доїду до того куска дороги, на якій я маю давати дрозда на третій передачі на даному апараті мотоцикл вайпер 200. І ми подивимося, як він буде їхати на третій передачі. Газпол! Що ж, погнали ми до цього куска дороги. Ще небагато залишилося. От зараз після цього села я буду давати дрозда на даному апараті мотоцикл вайпер 200. Дуже крутий апарат, мотоцикл вайпер 200. Рекомендую. Для міста то, що треба, більшого не треба.
Отож, саме цікаве починається. Зараз почнеться хороша дорога, невеликий участок дороги. Буду давати тут дрозда на даному апараті мотоциклу Вайпер 200. Погнали, погнали давати дрозда. Проїдемо зараз ці лежачі поліцейські і попробуємо його крутанути на третій передачі. Є вже відео, де я їхав на другій передачі по полю 80 км на годину, а зараз буду давати дрозда на апараті мотоцикл Вайпер 200. Друга передача, Галя газу. Третя, даємо газ у пол, Галя газу, газ поли і дивимося, що нам показують стрілки спідометра та тахометра. Не рекомендую так повторяти, але якщо вам дуже цікаво, то можете зробити такий самий тест, як я зараз роблю даного апарата мотоцикл Вайпер 200. Газ поли. Ось отак от він їхав на третій передачі з газом в пол на новому тюнінгу. Отож, з вас підписка на мій YouTube канал вайпер 150, лайк або дизлайк і комент. Обов'язково пишіть коментарі по поводу третьої передачі і газ в пол. Всім пока-пока, а з вами був Вайпер.